В Україні нелегальні автоперевізники щороку перевозять близько одного мільярду пасажирів, а держава недоотримує через їх діяльність близько десяти мільярдів гривень. Сьогодні проблема нелегальних перевізників набула соціально-економічного характеру, адже не тільки завдає збитків державному бюджету, але й через повне нехтування вимогами безпеки перевезень ставить під загрозу життя і здоров'я людей. У програші залишаються і офіційні автоперевізники, які дотримуються законодавства, мають відповідні ліцензії, сплачують усі необхідні платежі, а крім того, ще й перевозять пільгову категорію громадян. Сьогодні кожен третій український перевізник є нелегальним. Ця проблема досягла катастрофічних масштабів, і для зміни ситуації потрібна консолідація усіх гілок влади і вжиття жорстких заходів на рівні держави. Ні для кого не секрет, що у нашому місті також є приватні підприємці, які займаються перевезенням пасажирів, роблячи вигляд, що законодавство країни та рішення сесії міської ради їх не стосуються. Така, так би мовити, нечесна конкуренція завдає багато проблем легальним перевізникам.
Легальний перевізник відрізняється від нелегального по досить простим ознакам. Насамперед, легальний перевізник сплачує податки. Це вранішнє проходження медика, вранішнє проходження механіка, також це післярейсовий огляд, це фахові водії, це пристосований іменно під перевезення пасажирів, пасажирський рухомий склад, це постійне оновлення рухомого складу. Але, розумієте, проблема в чому? Легальний перевізник сплачує податки. От, наприклад, наше підприємство за прошлий рік сплатило близько трьох мільйонів гривень податків до бюджету всіх форм. Нелегальний перевізник не сплачує таких податків, не маючи жодних зобов'язань перед пасажиром у випадку скоєння якогось нещасного випадку. Якщо б всі працювали в однаковому правовому полі, легальний перевізник мав би більше можливостей сплачувати більше податків, оновлювати рухомий склад. Легальні перевізники могли б предоставляти свої услуги пасажирам на більш якісних, комфортабельних автобусах.
Питання здійснення нелегальних пасажирських перевезень знаходиться на постійному контролі міської та обласної влади, керівництва відповідних структур. На нарадах проводиться глибокий аналіз та розглядаються шляхи вирішення цієї проблеми.
Абсолютно ніякої відповідальності. Тому, якщо ви не проти, то ми, наскільки відомо, хтось у вас був і навіть на
Висновок однозначний. Згідно чинного законодавства, відправлення регулярних рейсів з місць, що знаходяться поза межами автостанції, є незаконним, а здійснення такої підприємницької діяльності є тіньовою.
У нас є сесія міської ради, рішення сесії міської ради, якщо не помиляюся, дві тисячі сьомого року, яка забороняє, згідно чинного законодавства, займатися перевезеннями між міськими не з автовокзалу. Тому що для того, щоб перевозити людей, треба, щоб місто було облаштовано. Щоб говорити чітко по закону, це незаконно. Тут воно двояко, розумієте, з одної сторони, ніби людям і зручно, що підійти, сісти в тому по часу приїхати, це з одної сторони зручно, а з другої сторони, воно повинно бути в рамках чинного законодавства. Це повинен бути обладнаний відповідний майданчик, повинна бути якась автостанція. Ну, раз постільки його немає, то воно на сьогоднішній день не є законним.
Останнім часом в області проводиться дуже значна робота по приведенню до вимог чинного законодавства перевезень тих перевізників, які працюють, на жаль, ще на сьогоднішній час в нелегальному полі. Такою проблемою, як в Черкаській області, ну так можна сказати, заражені перевезення пасажирів і вантажів і в інших областях, особливо в тих, які розташовані неподалік від Києва. Значить, в основному на сьогоднішній день нелегальне перевезення – це міжобласні перевезення, здійснюються з Черкас на Київ, з Черкас на Харків, з Черкас на Дніпропетровськ і на Вінницю. Значно більше це в напрямку Києва, ніж на ті інші міста, на які я наголосив. Здійснюється перевезення нелегальні автобусами ще з Умані на Київ. Значить, інспекцією, територіальним управлінням Головтрансінспекції в Черкаській області здійснюється і в прошлому році здійснювалися заходи, і особливо останнім часом, у дві тисячі дванадцятому році. Міністерство інфраструктури перш за все ставить сьогодні завданням не скільки розігнати, ліквідувати ці нелегальні перевезення, як їх узаконити, ті, які протягом певного періоду працювали і які потребуються пасажирами, тому що пасажири до них привикли в великій мірі, вони їм удобні, але, звичайно, що вони повинні працювати в законному правовому полі.
Існування нелегальних перевізників – проблема не одного конкретно взятого міста, це проблема всієї країни. Саме тому сьогодні вона набула загальнодержавного значення. У березні цього року відбулось засідання круглого столу, який провів віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков, де було обговорено основні проблемні питання, що існують у сфері автомобільних перевезень і потребують невідкладного вирішення. Участь у заході взяв і наш уманчанин, директор товариства «Круїз Авто» Олександр Цебрій.
Товариство «Круїз Авто» розпочало свою діяльність у дві тисячі п'ятому році. Сама більша проблема, я рахую, на міжміських пасажирських перевезеннях, це так звана проблема нелегальних перевізників. Так, п'ятдесят метрів від прокуратури міської і в парку Слави коло обеліска, зробивши там туалет, зробивши там смітник, вони відправляють звідти пасажирів. Це питання ще досить гостро піднято на, на нараді в віце-прем'єра Бориса Колесникова дев'ятнадцятого числа, на якій мав честь я бути присутній. Досить гостро поставив Борис Колесніков питання про те, що повинна бути ліквідована така, така ситуація, яка склалася в пасажирських перевезеннях нелегальними перевізниками. Я мав честь там виступати і доніс думку до віце-прем'єра, до всіх присутніх про ситуацію, яка склалася в Умані. І запросив зробити слідуючу нараду, якщо це буде можливо, в місті Умані.
Сьогодні створено робочу групу, яка працюватиме над проблемою переведення нелегальних перевізників у законодавче поле. Зокрема, напрацьовуватиме необхідні законодавчі акти, які регулюють сегмент пасажирських перевезень, що зробить неможливим роботу на ринку нелегалів. І лише спільна, злагоджена робота усіх контролюючих органів, проведення цілеспрямованої державної політики у сфері перевезень, врешті-решт дасть позитивні результати.
Абсолютно ніякої відповідальності. Тому, якщо ви не проти.
Заробляючи кошти на пасажирських перевезеннях, в першу чергу необхідно пам'ятати, що це соціально відповідальний бізнес. Недоотримані кошти бюджету – це недофінансування медицини, освіти, соціальної сфери. А нехтування елементарними правилами безпеки – це людське життя, які не вимірюються жодними фінансовими статками.